Ой, смереко. Буде стрільба навскидку. Ну, три постріла. Тому скинемось коучу на набої. Я знав, що там патрон, я не три підйому. Вкладатися, швидко вражати. Знову ж таки, запобіжник, тому ми поїхали.
Давай не біля мусорки.
Друзі, всіх вітаю, з вами tacti coach. І сьогодні ми попрацюємо з базовою стрільбою. Тобто перед цим випуск був у нас про холостіння, де ми відпрацьовували холостіння, показували статичні положення, напрацьовували з поворотами, по цифрам працювали. Зараз ми це включимо вже у бойову стрільбу. Тобто наша задача зараз буде відпрацювати ці всі базові вправи, будуть вскидання, вкладання, також коліно, стоя, лежачи ми постріляємо, розкидаємо це все по кількості патронів, щоб для себе це ви брал, могли брати. Це базовий та перший рівень, можна сказати так, і буде ще наступний випуск, це вже буде більш просунутий рівень, тобто середній. Тому ми поїхали. Закріпляємо обов'язково шолом, пам'ятаєте про це. І зараз ми попрацюємо з першою вправою. Це максимально статична і стрільба з холостим ходом. Зараз я продемонструю без магазину. Тобто, я знав, що там патрон, я не три підйому. Зажимаємо. Коли пішов постріл, тобто ми зробили постріл, відтягнулася затворна рама, стала назад. Я не відпускаю палець з пускового гачка, тобто моя фаланга на спусковому гачку. Плавно відпускаємо, це буде дуже прицільна та чітка стрільба. Я це показати постараюсь максимально чітко з п'ятдесяти метрів, так як полігон тут трошки, ну, зжатого формату, ну, невеличкий. І плавно я відпускаю, ви повинні почути зараз ось цей хід. Оп! Повністю палець ми не дістаємо і вертаємо плавно назад. Зараз я це продемонструю з бойовою стрільбою. Тобто, дивимось уважно. Іде фаланга пальця. Плавно ми нажимаємо, плавно тягнемо, тягнемо, тягнемо. Іде у нас постріл. Я не відпускаю. Бачите, у мене палець там. Плавно відпускаю до щелчка і плавно вертаю назад знову. Таким чином я зберігаю максимальну кучність. І знову ж таки. Раз, і плавно на себе. О. Зараз ми продемонструємо чітку стрільбу. Я їбану з коліна на п'ятдесят метрів. Погнали. І так, займаємо позицію з коліна. В принципі, це ми використовуємо.
Давай не біля мусорки.
Цю вправу ми можемо використовувати на пристрілці нашої зброї. Дуже кучність ахуєнна получиться. Зараз я постараюсь максимально її передати. Тобто до мішені у нас близько п'ятдесяти метрів. З холостим ходом, не поспішаючи. Вкладаємось, вицілюємо мушку цілик і постараюся попасти. Можна закрити око для ще більш прицільної стрільби, якщо ваша задача пристріляти зброю. Між крайніми це приблизно десь сім чи шість сантиметрів. Це ахуєвший результат. Е, в принципі, я не люблю прицільну стрільбу, бо тому що ця зброя, ну, вона, в принципі, не для цього. Повторюю, задача вразити силует. Зброю ми перевіряємо, завжди перестрілюємо, пристрілюємо, виставляти можна пешку або одиничку по вибору. Я завжди на пешці. І е, таким чином задача силует вразити. Все. п'ятдесят, п'ятдесят метрів. Якщо ми беремо вже стрільбу, то так стріляти, в принципі, ну, ніхто не буде. Ну, ви будете вражати силует і насипати по ньому. Буде ще один випуск, чи, чи, чи це в цьому же й буде? Ні, в наступному випуску я зроблю стрільбу подавляючу, тобто автоматичними чергами. І так, дорогі, зараз у нас три постріла ми виконуємо стоячи, три постріла коліно, три постріла лежачи. Базова проста вправа, можна ставити часові рамки, тобто давати на виконання цієї вправи тридцять секунд, сорок секунд. На початковому рівні краще не ставити рамок, задача людину налаштувати таким чином, щоб вона плавно виконувала ці переходи. Я теж не буду поспішати, я буду вицілювати не поспішаючи і, в принципі, попрацюю взагалі в повній перекладці, тобто з лівої руки. Метрів тридцять беремо, цього теж може бути достатньо. Попрацювати на дистанції такі, щоб відчувати зброю і куди ми попадаємо. Також це важливо. Окей, починаємо. Три постріла стоя, три коліно, три лежа. Повністю через запобіжник виконуємо вправу. Палець у нас на планці. Я спеціально ще й стану в ліву сторону, вам буде більш видно маніпуляцію з цієї сторони. Запобіжник. Опускаємося на коліно, відводимо ліве чи праве, як комфортно. Вкладаємось і вицілюємо далі. Три постріла. Сильно не розкривайте тільки ось так ногу. Закрили коліно до середини, вклалися в зброю, приклад.
Знову ж таки, запобіжник, автомат під мишку, перший випуск дивимося. І відкидаємо ноги, залягаємо на живіт. Друзі, наша задача, лежачи ми переходимо автомат під мишку сюди, зброя у нас прямо через запобіжник. Коли ми виклались, знімаємо запобіжник, вкладаємось. Тут, в принципі, достатньо руку розмістити навіть тут, бо тому що у нас є додаткові дві опори, це наші два ліктя. Е, можна і тут тримати, можна, в принципі, лягти таким чином, щоб ось я, я лежу максимально низько, магазином практично впираю в землю. Це вже дивлячись, яка буде поставлена задача. Можна і так стрільбу вести, можна взагалі розвернути ствол сюди, повернутися повністю через верх і вкладатися, лікті розкинувши в сторону максимально низько. Я максимально низько дам стрільбу і зроблю звідси. Так само можна чуть вийти вище. Лікті розставили, підняли. Ну, три постріла. Understand. Yeah? І так, друзі, наступна вправа – це буде стрільба навскидку. Тобто навскидку з нижньої позиції п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять градусів нам потрібно тоді, коли е, ми на, із, на ізготовці виконати стрільбу, влучну стрільбу, тобто вразити силует, якщо йде неочікуваний контакт. Тобто п'ятнадцять градусів – це ствол, ось у нас, наприклад, нуль, приблизно п'ятнадцять – це ось сюди. Ми виконуємо е, зачистку таким чином і постійно на готові наша зброя. Є п'ятнадцять градусів, є дев'яносто градусів. Це якщо ви, наприклад, другий номер або е, зона більш, е, ну скажімо, жовта зона, де немає інтенсивності силового зіткнення. Тобто ми можемо нести тут зі знятим запобіжником. Зараз відпрацюємо п'ятнадцять градусів, потім перейдемо на дев'яносто. Вправа полягає в тому, що наше завдання зняти з запобіжника, палець проконтролювати, зброя у нас і так направлена по фронту, а не в землю, розумієте, так? Зброя направлена по фронту, і таким чином ми, чекаючи команду, група п'ятнадцять градусів, навскидку працюємо. Лікті прижаті, стійка готова, ми вже заряжені. Приклад можна розмістити чуть навіть сюди, для того, щоб вкластися, можна вже кутом підрізати і тримати знизу. Тобто звідси, якщо холостим варіантом показати, ап, ми вскинулись і швиденько постріл зробили. Зараз мені дадуть команду і ми відпрацюємо три рази з постійним опусканням зброї. Це була варіація звідси, з такою підтяжечкою. Зараз покажемо, от, натягнули від себе і е, краєм прикладу ми розміщаємо його нижче нашого плеча. Також дев'яносто градусів. Готовий?
Стрільбу закінчили. Тобто контроль зробили. Контроль вправо-вліво, вікно, і тоді опускаємо вниз, не пройобуємо. Друзі, зараз ми зміщаємось на переміщення в дев'яносто градусів. Зброя у нас буде дев'яносто градусів знизу, з такого вскидання. Тобто ми звідси виходимо вверх, робимо постріл. Не поспішайте, так як це робив я з п'ятнадцяти градусів, тому що це вже у мене натреновано. Ми не поспішаємо, ми плавно вскинули, вивели мушку цілик, підняли, зробили постріл. Зараз ми продемонструємо стрільбу з дев'яноста градусів скиданню. Не поспішаємо, виводимо ствол вверх, рівняємо мушку цілик і робимо постріл. Запобіжник поставили, чекаємо нову команду. Зробили контроль, вікно і сходна. Це важливо натренувати до автоматизму. Мені, наприклад, це було піздець як некомфортно постійно робити ось це е, зворотню цю дію, тобто через запобіжник. Це потрібно робити, це потрібно натренувати, бо тому що в стресовій ситуації, щоб не було непроизвольних пострілів в землю чи friendly fire. Тому важливо на цьому акцентувати увагу. І ми рухаємось далі. Друзі, зараз у нас буде виконуватися стрільба з дев'яноста градусів вгору. Тобто ми автомат також будемо виносити в таке положення при переміщеннях, перебіганнях чи вузьких дуже е, зжатих, ну тобто зжатому просторі. Також можна знизу підтягувати до себе, під мишку і вверх. Це також потрібно відпрацьовувати, це треба напрацьовувати і старатися практикувати, тому що такі положення можуть бути. Зараз ми відпрацюємо також з увагою, пострілом і через запобіжник. Зразу же руку виставляємо на сівку і чекаємо команди інструктора.
Увага!
Запобіжник. Ми постійно працюємо через запобіжник, ще раз повторюю. Безпека, коли палець вже буде на планочці, коли ви вже будете швидко вкладатися, швидко вражати мішень, не вицілювати її п'ять секунд, шість, ну у нас буквально до двох секунд все, це максимум. Навіть швидше. Вскинулись, в'єбали. Ви, в принципі, насипаємо ми яким чином. Якщо зараз я, я продемонструю зараз зниж, знизу стрільбу, Тобто з нижньої позиції, наприклад, з цієї, вона буде виконуватись таким чином, що я вже почну звідси поливати по мішені, просто сипати вверх. З п'ятнадцяти градусів тут ясно також, що це вже буде також йти просто вгору. Одиночний чи автоматичний вогонь. Зараз я продемонструю це е, одиночним. Автоматичним ми зробимо в наступному випуску. Запобіжник знятий, через команду ми вже готові. Ну, приблизно щось там десь попав. Я так думаю. Рухаємося далі. І так, друзі, е, залишилась ще одна вправа цікава. Вона мені подобається своєю складністю, бо вона піздець, яка некомфортна. Ви зараз, дивлячись, вона буде виглядати просто, як я її виконую. Але е, це багато практики, це дуже великий об'єм і холостіння, і практики, і роботи. Тому е, зараз я покажу три, е, три позиції по одному пострілу. Тобто це буде постріл з правої, постріл з неповної перекладки. Бачите, я руки не поміняв, тільки приклад, неповна перекладка. І постріл з повної перекладки. Тобто зараз ми відпрацюємо три постріла і постараємося е, зібрати їх кучно. Ну, ми не будемо тратити час ролику на те, щоб показувати цю стрільбу, бо ну, це реально це просто буде забирати час. Коли ми будемо працювати трошки на більшій дистанції, окей, там розкриємо більше. Окей, знову ж таки, зброю під мишку, досилаємо, ставимо на запобіжник. Палець у нас на контролі. І е, зараз, не поспішаючи, без команди, я вкладаюсь, скидаю запобіжник, перевіряю вікно, чи довів я до автоматичного вогню. Вкладаюсь, виконую один постріл. Раз. Неповна перекладка. Лікті заховав. Два. Повна перекладка. Три. І так само вернули знову назад. І вже закінчились в мене набої. Тому скинемось коучу на набої. Бо, блядь, сорок гривень один патрон. Як штани колись були. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Повна перекладка, зробили контроль, вікно, запобіжник і сходна. І повторяємо ще раз цю же маніпуляцію.
Контроль, вікно, ісходна. Тренуємо перекладку, тренуємо ліве плече, праве. І ви повинні розуміти, що у кожного тіло різне. Хтось вище, нижче, повніше, тоньше, броня не така, то не таке. Треба все підбирати. Тому ці випуски і мій канал для того, щоб ви навчались і брали для себе це. Бо тому що це дуже важливо, це ваш комфорт, результат вашої роботи і ваша, в принципі, виживаємість. Тому беремо для себе ці вправи, вкладаємось, практикуємось, багато-багато вчимось і розвиваємось разом із tacti coach. Слава Україні, слава нашим героям!